Ох, і люблять же ж люди нести єресь. Дивіться, якусь фотовідповідь мені прислав. Каже, що 5,9 кВт панелей в грудні дали 400 плюс кВт. Ну окей, пішли подивимося, що то за фотовідповідь. Читаємо, що я з цього графіка бачу. Бачу кіловат години, бачу грудень місяць, бачу, що 31 числа його станція виробила 4,2 кВт години за один день. Яких 400 кВт на місяць? Це раз. Другий пункт. Рахуємо чисто теоретично. Калькулятор, знайомий нам всім, хороший, класний калькулятор. Ставимо десь приблизно на Київ. Оптимізую кут та азимут, ставлю оцих 5,9 кВт. Так, візуалізую результат. Грудень місяць 168,18, це в ідеальних умовах. В ідеальних умовах. Навіть якщо я приберу цю оптимізацію і поставлю кут 70, який буде оптимальним взагалі для грудня як такого, і все одно візуалізую результат, я отримую цифру трошечки більшу. 192,46 кВт години за грудень місяць. Це те, що теоретично можуть видати ваші панелі в ідеальному грудні місяці. 5,9 кВт масив. Не буде такого в реальності ніяк і ніколи. Чому? Беремо мою станцію. Значить, по року дивимося, щоб ви розуміли, зараз це станція, яка в березні мені виробила, от бачите, величина Monthly Production 5440 кВт годин. В лютому вона ж виробила 2170 кВт годин, а беремо грудень 24 року 360, ну там з копійками було, майже 370 кВт годин. По місяцях, давайте подивимось по місяцю, що ж зможе станція на 50 кВт виробити в грудні місяці. І дивимося по днях. Бачите, 3 кВт, 3,7, 10, 5. І було 2 дні, коли 37 і 49,5 кВт годин. Це було 13 і 14 грудня. Отакі реальні дані. А дані знов 7, 6, 10, 2, 2 кВт години, 50 кВт панелей. Така реальність. Ви її не обманете. І інша реальність – це те, що мій вітрячок 3,2 метри діаметром, 1 FT2000 L2 може за день легко видати 4, 5, 6 кВт і 8, і один раз він видав навіть 10. Тому що, ну, як вітер 5-6 метрів в секунду, ви на 5-6 кВт з нього реально можете розраховувати. Він так веде себе, він так працює. І це він один і всього на 2 кВт. Це вам не 50 кВт панелей.